Зима якраз тринадцятий-чотирнадцятий рік.
Да, да, да.
Олена СуГак показує одне із останніх фото свого сина із онуками дев'ять з половиною років тому. На цій світлині Руслану двадцять дев'ять, він пожежник та водій. Згодом чоловік у складі сорокового батальйону «Кривбас» вирушить звільняти Слов'янськ.
У тебе двоє маленьких дітей, ти маєш право, ну, якби взяти собі якусь отстрочку. Але він сказав, ну, мам, ти розумієш, все время я ховатися не буду. Це по-перше. По-друге, коли виростуть діти, що вони мені скажуть?
У серпні чотирнадцятого, каже Олена, син штурмував окупований Іловайськ. Далі зв'язок із ним обірвався. Зі ЗМІ родина дізналася, що українські військові потрапили до міста. Згодом про облогу Іловайська росіянами. Вранці двадцять дев'ятого серпня бойовики після звернення Путіна організували зелений коридор. Попри домовленості, як розповів згодом начальник Генштабу Зе Ес У Віктор Муженко, близько десятої ранку російська сторона почала розстріл гуманітарного коридора. За даними Офісу Генерального прокурора, у цей день загинули триста шістдесят шість українських воїнів, чотириста двадцять дев'ять отримали поранення, близько трьохсот потрапили у полон. тридцять першого серпня Олені повідомили, що Руслан безвісти зниклий, а другого вересня вона побачила сина у сюжеті одного із російських телеканалів.
Але видно, там було на відео, що йому погано, бо він сидить на витягнутих руках. Всі якби сиділи на колінах, а він якби упираючись на руки сидів.
Кілька разів Руслана бачили українські волонтери, яким тоді вдавалося потрапити у тил ворога.
Просив, щоб передали мамі, що я живий. Передайте мамі, що я живий. Е, така інформація була до сімнадцятого року. Після сімнадцятого року у мене зовсім немає зараз ніякої інформації. Настуня в нас йшла в садочок. Я кажу, знаєш, як тобі так дуже важко, давай зробимо так з тобою. Щоб тато знав, як ти виростеш, будеш писати кожного дня, що в тебе відбулося.
Нині дітям Руслана дванадцять та чотирнадцять років. Вони не бачили батька з початку дві тисячі чотирнадцятого. Олена зараз є координатором Офісу уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти у Кривому Розі. Про її сина, каже, наразі нічого не відомо. чотирнадцятого серпня дві тисячі сімнадцятого Генеральна прокуратура оприлюднила результати розслідування подій у Іловайську. Згідно з результатами, головним винуватцем Іловайської трагедії є військове командування ер еф. Серед причин тоді також назвали низький рівень підготовки та боєздатності зе ес у, помилки керівництва АТО під час планування та проведення військових операцій. У серпні двадцятого року О Ге Пе У повідомив, єдина причина Іловайської трагедії – це агресія Росії. Завдяки розслідуванню дізналися імена російських командирів, причетних до обстрілу. Згідно з даними журналіста Юрія Бутусова, в березні цьогоріч ліквідували одного із них – офіцера армії окупантів Дмитра Лисицького. Дарина Коломієць та Віктор Мозговий. Суспільне новини.